Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Хочеться поговорити про те, як Європа зможе воювати. От НАТО знадобиться сорок п'ять днів для того, аби перекинути армію на схід у випадку російської агресії. Про це пише видання Financial Times і зазначає, що за оцінками європейських чиновників зараз на переміщення армії із західних портів до кордонів України чи Росії знадобиться сорок п'ять днів, а зараз ціль у Європи скоротити цей термін до трьох-п'яти днів. Що ж заважає переміщенню військ? Бюрократія. Тому що для того, аби переправити воєнну техніку через континент, необхідно буде, лише вслухайтеся, отримати дипломатичні дозволи кожної країни. Причому в деяких країнах дозволи видаються до сорока п'яти днів. Для того, аби перекинути техніку, для того, аби танки змогли проїхати. Тобто, наприклад, Росія наступає на якусь із країн Північно-Атлантичного альянсу, заходить і починаються, починаються вида, видача, е, перепрошую, починають видавати дозволи на те, аби проїхати в кожній окремій країні відповідно в воєнній техніці. Як ми розуміємо, швидше за все із літаками та ж сама історія. І це дуже дивно, що країни НАТО, країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, не мають ось цієї єдиної системи, і кожна країна має видавати окремо дозвіл. Крім цього, зазначається, що багато мостів і доріг в Європі не здатні витримати вагу сучасного танку, а ще є певна несумісність залізнодорожніх колій в країнах Балтії і, відповідно, може бути серйозне, серйозне перевантаження цих колій, якщо будуть вести конкретну воєнну техніку. Олександр Зольфранк, генерал, який відповідає за готовність конкретно Німеччини, підкреслив, що ми маємо думати про те, що не можемо зробити. Відповідно, стримування працює тільки якщо ми впевнені, а впевнені ми тільки якщо у нас є плани і ми готові. Стримування, Росія розуміє стримування лише методом сили, тобто стримати Росію можна лише показавши їй силу. Як приклад, наводиться, вже неодноразово наводився ось цей ось кейс із Туреччиною, коли Росія, російський Винищувач залетів буквально на хвилину чи дві в повітряний простір Туреччини, його миттю збили, не питаючи чого, як, куди, куди провести, чи потрібен вам супровід, чи може вам надати наші еф тридцять п'ять для того, аби вони вас провели до місця дислокації постійної. Ні, ніхто цим всім не заморочувався. Все, пульнули і забули. Ну як забули? Звичайно, були там суди цих турецьких військових, які випустили які випустили ракету по винищувачах, але тим не менше, от Росія після цього вже більше навіть, навіть носа не потикає до тієї Туреччини, ні, ні розвідувальну місію не здійснює там, ні, ніяку не здійснює, тобто просто боїться. І от це, це дуже, знаєте, така правильна історія, коли Росії дають по зубах, вона дуже швидко ці зуби збирає і повертається на Росію і більше не рипається. І ось, говорячи про те, що чому ще НАТО не може е, зараз розпочати війну проти Росії, якщо Росія вторгнеться до однієї із країн. Е, тому що є тисячі об'єктів критичної інфраструктури, які просто е, не, не здатні зараз працювати на війну, і їм потрібна модернізація. І е, працюють зараз в країнах НАТО саме над створенням європейського військового шенгену. Лише вдумайтесь, тобто ось цього дозволу проїжджати в, в усі країни НАТО, зокрема і військовій техніці, зокрема, я так розумію, і можливість залітати в повітряний простір кожної країни. Нам це здається, знаєте, якоюсь просто фантастикою. Це якби, я не знаю, там, ну це просити, вибачте, дозволи, щоб що, щоб поки вас, поки вас на ваші домівки наступають, поки захоплюють вашу територію, ви будете видавати дозволи по сорок п'ять днів на те, аби танк зміг проїхати і захистити вже ті країни, які, які, яким потрібен цей захист. Ну, це справді виглядає і звучить як якась нісенітниця. Але тим не менше, ось так працює зараз бюрократія в європейських країнах. Напевно, що в мирний час вона дуже поміжна громадянам, але точно не в воєнний час. Європа починає це усвідомлювати. Борис Пісторіус говорить про те, що до дві тисячі двадцять восьмого року Росія може накопити сили, накопичити сили і, відповідно, піти війною на країни Альянсу. Є конкретна вже небезпека в цьому плані, і ми розуміємо, що Росія зараз виснажена війною в Україні. Росія не має ресурсів, Росія не має людського потенціалу достатньо, тому що наші військові, вони на, особливо на найгарячіших напрямках, вони знищують тих росіян просто пачками.
Тому Росія виснажена, Економіка в Росії також зараз не в кращому стані. Останні, останні показники, власне, нафти Юралс, це російська нафта, впали до тридцяти восьми доларів за барель. Це найнижчий рівень, починаючи з двадцять третього року ціни на цю нафту. І з того, що я знаю, то росіянці закладали собі в бюджет вартість нафти мінімальна – це сорок доларів за барель, але це, здається, там на рівні щось собівартості, тобто там тридцять вісім – це вже нижче. І, відповідно, ми розуміємо, що Росія зараз, оскільки в основне джерело фінансування – це все ж таки російська нафта, то Росія зараз серйозно втратить і не зможе покрити ті дефіцити бюджету, які вже є. Так само, як дуже багато зараз на Росії намагаються приймати рішень економічних, яким чином закрити ці дирки в бюджеті, які виникли. Вони, до речі, говорять про те, що у них там був профіцит останні кілька місяців, але це під дуже великим питанням, тому що дефіцит був в березні, дефіцит є зараз, і звідки взявся ось цей профіцит літніх місяців, поки що не зрозуміло. Але тим не менше, нам, відповідно, найголовніше це завершити війну в Україні, вигнати звідси росіян. А це можна зробити лише в тому випадку, якщо у Росії не буде ресурсів на цю війну. І зараз Марк Рютте сьогодні поїхав до Кіра Стармера. Вони обговорюють, зокрема, і питання російсько-української війни, серед іншого. І ще Марк Рютте заявив, що генсек НАТО заявив про те, що Америці зараз потрібно натиснути санкціями ще більше на Росію, а напередодні Трамп заявляв про те, що вони готові до розгляду вторинних санкцій проти тих країн, які торгують із Росією. Є надія, є, шановні глядачі, надія на те, що Росія довго не протягне, і ця надія збільшується з словами Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії. Вперше, ледь не вперше пролунала заява конкретна з уст такої високопоставленої чиновниці про те, що війна в Україні може завершитися до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Конкретний термін – це також, мені здається, вартісна уваги річ. Ми з вами рухаємося далі, шановні глядачі, і поговоримо про атаку на Дніпропетровщину в Дніпрі. Через атаку безпілотників постраждали двоє людей – п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік.
В місті виникло загалом кілька пожеж, пошкоджено було двоповерхову будівлю, зокрема і е, суспільного, е, транспортне та приватне підприємство, а ще адміністративну будівлю, станцію технічного обслуговування, кіоски, магазини, заклади харчування, об'єкти інфраструктури і шість багатоквартирних будинків. Понад двадцять автомобілів також пошкоджено і три знищено. Про це повідомляють в Де Ес Ен Ес України. Зазначається, що в Новоолександрівській громаді Дніпровського району також сталося загоряння через російську атаку на території приватного домоволодіння. В Самарівському та в Павлоградському районах пошкоджені об'єкти інфраструктури. Всі надзвичайники оперативно ліквідовували пожежі. Роботи тривають. В Де Ес Ен Ес також показали відео ліквідації наслідків атаки росіян. Як я вже й говорила раніше, в Дніпрі пошкодили будівлю суспільного, суспільного мовника, каналу Суспільного і Українського радіо. Після нічного удару, ви бачите зараз наслідки цього удару, там сталася пожежа, повилітали вікна і двері, пошкоджено перекриття будівлі, пошкоджено дах. На момент атаки, на щастя, співробітників редакції не було. Що відомо, що ворог загалом атакував Дніпро тридцятьма п'ятьма безпілотниками типу «Шахед» та «Геранями-два». Я пропоную подивитися відео з атаки на е, український мовник.
І повертаючись до ситуації на Харківщині, ми вже про неї говорили сьогодні із Анною Черненко. Загинула на Харківщині сімнадцятирічна дівчина. Щонайменше десятеро людей постраждали внаслідок ракетного удару окупантів по місту Берестин. В результаті атаки пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, багатоквартирні та приватні житлові будинки, адміністративні будівлі. Рятувальники дуже оперативно намагалися загасити пожежу, зокрема гасили два осередки пожеж. До ліквідації наслідків залучалися оперативні підрозділи Де Ес Ен Ес, піротехніки та офіцер-рятувальник громади. З того, що повідомляють в Де Ес Ен Ес в своєму телеграмі, рятувальники також завершили і ліквідацію наслідків російського удару в Балаклії. Показали відео, як ця ліквідація відбувалася напередодні. Нагадаю, що в Балаклії загинуло троє людей. Цього разу добрі дрони прилетіли на тимчасово окуповану Донеччину, атакували дві ТЕС. Відповідно, в регіоні зникло світло в багатьох населених пунктах. Ви зараз ось бачите момент атаки на своїх екранах. І окупаційна влада заявила, що через удар загалом пошкоджені Зуївська та Старобешівська ТЕС. Зупинилися котельні і фі... котельні і фільтрувальні станції.
Горить станція, значить.
Що робити? Горить?
Горить станція.
Не знаю, що робити.
Є!
Ховайся.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Шановні глядачі, я зараз покажу вам відео, це з іншого ракурсу, як безпілотники долітали до цих ТЕС, як вони вражали ці ТЕС, тому що Роберт Мадяр Бровді опублікував в своєму телеграмі відео прильотів на ось цю Зуївську, Старобешівську ТЕС, які ви щойно побачили, як вони горіли. А ось тепер момент підльоту, прильоту, атаки, ну і, відповідно, ураження. Але на цьому все не завершилося, тому що на магістральному заво... газопроводі в Омську також стався потужний вибух, і місцева влада говорить про те, що нібито стався витік газу. Відразу, відразу утворилося полум'я близько сорока метрів у висоту. Ви його зараз бачите на своїх екранах, але, шановні глядачі, я прошу вас звернути увагу на те, як росіяни, е, наскільки вони недолугі, як вони, е, відповідно, знімають всі ці вибухи, вони не ховаються в укриття, оце ці, про цінність їхнього життя, вони просто, е, знаєте, стоять і дивляться на це е, зарево. От маємо відео цього вибуху, давайте подивимось.
Ну, і цим все не завершилося, шановні глядачі. Це, звичайно, було дуже все красиво. Ви бачили ці, цей стовп величезний вогню, але цим все не завершилося, тому що приліт був у Воронежі. І це буквально ось сьогоднішній приліт, свіженький, як то кажуть. Жителям російського Воронежу дуже було сьогодні неспокійно. Вони сьогодні жалілися на те, що атакували невідомі безпілотники їхній регіон. Кадри опублікували в соціальних мережах. Росіянці завжди, знаєте, знімають з усіх ракурсів, показують, куди, як, де, що прилетіло, які наслідки. Маємо змогу подивитися.
Чорт. Ось, бачиш у хмарах? Чорт забирай. О, чорт. Все?
Здесь бомбят.
Ось, знаєте, такими, мені здається, дуже зібрано правильними новинами ми завершуємо сьогоднішній випуск, тому що на Росії сьогодні, ось ви бачили, скільки було прильотів, і це не може не тішити, що росіяни починають відчувати те, що вони принесли на нашу землю. Вони не відчувають це в повній мірі, тому що українці не б'ють по цивільних, не б'ють по мирних, але вони також починають вже сидіти без світла, вони також починають сидіти без бензину. Все те, що ми з вами відчували, шановні глядачі. На жаль, ситуація залишається надзвичайно складною в прифронтових регіонах, зокрема, і протягом минулого тижня рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли із ем, Дружківки та з Олексієво-Дружківки двадцять троє мешканців, серед них дев'ятеро дітей та три маломобільні людини. Вибухи, як пишуть зараз в Де Ес Ен Ес України, стають все частішими і гучнішими, і критично важливі об'єкти життєзабезпечення частково не працюють через постійні обстріли. Відповідно, кількість жертв цієї війни зростає. І саме тому в таких умовах перебувають зараз жителі прифронтової Дружківської громади.
І, і, як ми розуміємо, вихід із цієї пастки, він лише один – це евакуація. Звичайно, ми розуміємо, що це залишення своєї домівки, що це повна зміна свого життя. Але, але життя, шановні глядачі, тому що інакше Росія вбиває всіх, всіх людей на ті території, на які вона приходить, і знищує житло наших українців, просто застосовує ось цю ось тактику випаленої землі, коли Росія приходить на, в якийсь населений пункт, в цьому населеному пункті просто не залишається нічого живого. І, відповідно, я закликаю вас рятувати своє життя, рятувати життя своїх рідних і близьких, попри те, що доводиться залишати нажите, доводиться залишати своє майно, свій будинок, свою, ем, та просто, знаєте, ось цю ось звичну свою обстановку, в якій ви жили, можливо, там все життя. Але е, важливо зберегти життя, своє життя, життя ем, своїх, своєї родини, і саме тому евакуація – це єдиний спосіб. І ось в Де Ес Ен Ес показали відео евакуації, як це відбувається. Маємо змогу подивитися.
Добрий день. Проходьте. Так, ходімо, швидко сідаємо в машину. Йдемо. Проходь, проходь, швидше туди до машини. Так, проходь назад туди. Ось так накинь. Все. Та, ходімо, заходь, заходь. Доброго дня. На евакуацію. Дай мені свої сумочки.
Одягати його треба?
Так. Це не страшно. Ну, давайте накинемо це так. Все буде добре, все буде Україна. Так, все нормально.
Бувай.
Попрощалися. Все. Довго не затримуйтесь. Все. Давай. Так теж.
Яка відмова?
Пішли, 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 пішли. Ручки в порядку? Гаразд. Тримаємо. Бронежилет з каскою. Все є. Проходимо, сідаємо.
Будьте обачними.
Зараз, зайчику, зараз.
Тут дуже високо.
Зараз, котик. Так, опа. О, я важка, я важка.
Ну, все вже сталося. Все добре. А ось дитина батько забирає.